Що заважає? Скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає звільнити Луганську область від росіян? Скажіть, покажіть. Раз і назавжди звільнити від росіян Луганську область. Що заважає? Зрада, отшельник, що територія багато якої захваченої, карта смерть, багато жертв смерті. 10 мечів, 5 пентаклей. Дуже такі карти важкі. На цій ділянці ворог, ну, просто не жаліє не себе, ну, не нас, не себе, що вони, ну, сверх якісь способності, да, що пачками вмирають, але йдуть, все одно йдуть. Карта сила. Доля зміниться, наступ на цьому напряму наш буде, і територія вся повністю буде звільнена. Вони під рашистами не залишаться, Луганська область. Територія буде звільнена. 6 мечів, ті, що втекли від небезпеки, люди повернуться назад. Там буде кроваве місиво. Ось король мечей, таке буде. Така ситуація. Ну, давайте прибирати все зле лихе, весь негатив, який заважає. Ой, вибачаюсь. Що заважає звільнити територію від рашистів. Доля зміниться. Щось вирішать, вирішують втрьох, три країни, три, двоє наблюдають, один робить. Той, що робить, це ми, двоє наблюдає. Дають поради, захоплюються, як ми це робимо, допомагають. Колективна допомога. Територія буде звільнена. Заперечую всі вбивства, смерті, негатив, зраду. Багато зрадників серед місцевих. Прибираю негатив, але Україна буде звільнена. Луганськ буде звільнений, Луганська область повністю вся. Вийшла 10 пентаклів, що це не якась частина, це повністю вся територія буде повернута в Україну. Ціною великих втрат. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе. Повертаю на голову ворогу. Прибираю перешкоди, які заважають звільнити Луганську область від рашистів повністю, раз і назавжди, остаточно. Вищі сили, бережіть всіх наших військових, оберігайте, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому, відкрийте їм всі шляхи, всі можливості, щоб в них були, які їм треба, надані. Пусть нехай те, що необхідно військовим, або щось краще без перешкод проявляється в їх житті, щоб була перемога якмога швидше. Та буде так і так буде, щоб територію була звільнена від рашистів. Буде так. Донецька область.
Що заважає звільнити Донецьку область від рашистів раз і назавжди остаточно, скажіть. Ну, дивіться, відповідь, що в цьому напрямку буде наступ, ворога буде побита, ворог буде тікати, кроваві сліди оставлять за собою, але ворог буде знищувати. Війна пройде по території як катком, що буде знищено, стерта дуже, ну, вижжена земля, ось так, після цього залишиться. Страх, багато страхів. Дьявол робить шкоду собі оточуючим, не розуміє, що він робить, як, ну, не думає про наслідки. Все під один каток. Про цю територію будуть якісь домовленості дипломатично вестись. До чого доведуться. То, що хоче ворог, щоб їм щось там залишилось, цього не буде. Буде вирішуватись військовим шляхом. Хоча здається, що це неможливо, але це так і буде. Це буде як обмін, будуть обмінювати вибір. Це, я так розумію, що буде мінятися на Курську області, щось таке. Да, 10 кубків, що ця територія повернеться назад в Україну. Все назад. Добре. Ну, також дуже тяжкий напрямок, дуже багато жертв, втрат. Заперечу, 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 заперечу. Ворог намагається домовлятися про цю територію, щоб вона їм залишилась. Зараз повернемо все зле лихе, що ворог робить, всі смерті, всі руйнування, катування, все на їх голови, все назад, на Кремль, на кремлівське руководство, на військових російських, на їх родини, на їх домівки, на їх сім'ї. Всі страхи, смерті, руйнування повертаю назад. Що посієш, то пожнеш, все назад іде. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Донецьку область від росіян раз і назавжди. Прошу вищі сили, захищайте, оберігайте Божого захисту для кожного нашого військового українського, який захищає нашу землю, який бореться з рашистами. Бережіть, охороняйте, щоб живі неушкоджені кожен повернулись додому по Верховному суду, та буде так. І вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи нашим військовим. Нехай те, що їм потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в їхньому житті, щоб була звільнена вся територія українська, Донецька область, щоб була звільнена від рашистів. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема.